Доброго і мирного всім дня! Починаю посів перцю чилі. Завжди сіяла його в кінці січня. Цього року вирішила посіяти пізніше, ближче до двадцятого лютого, для того, щоб на травень місяць розсада не була перерощена, мала прекрасний вигляд. Висіваю даний перець в ящики, вирощую з відкритою кореневою системою, а потім пересаджую сюди в теплицю. Тут він теж продовжує рости, і так як вирощую його постійно з відкритою кореневою системою. Ну а далі в травні ми пересаджуємо його на постійне місце. І як бачу, що цей сорт, який я собі вирощую, він прекрасно переносить ці пересадки. Колись я випробувала декілька сортів, і на одному з них зупинилася. Побачила, що дуже врожайний і от саме прекрасно переносить всі ці пересадки та ще стійкий до різних перепадів температури. Який сорт, не можу сказати, ну але те, що врожайний, тому я його собі залишила. Насіння збираю з року в рік, перевіряю на схожість. Тому впевнена в його схожості, і схожість прекрасна, не буду його пророщувати, а зразу висівати в ящики. Покажу, як саме я буду сіяти, скільки ящиків запланувала, адже цього року хочу виростити вісімсот перців для того, щоб реалізувати на ринку розсадою, ну і посадити, відповідно, для себе. Перець чилі, який я вирощую, дуже гострий, і вживати його потрібно обережно, бо надто пекучий, чистити обов'язково в рукавичках. Під час споживання я переконалася, що він покращує обмін речовин, а також лікує застуди. Взагалі такі гострі перці володіють протизапальними властивостями, підвищують імунітет та ще й знімають депресію. Так що, якщо маєте схильність до простудних захворювань, споживайте в стравах перець чилі. Перець добре росте на легких, родючих гумусових ґрунтах. Ґрунт можна купити в магазині. Але цього року я вирішила сама приготувати, тому що його мені потрібно в великій кількості. Як я його саме готувала? Змішала верховий торф, луговий ґрунт, перепрілий гній в однаковій кількості. Додала мелену яєчну шкаралупу і агроперліт. Виміряла кислотність своїм механічним приладом. P H відповідає шість і п'ять. Якраз така кислотність чудово підходить для вирощування перцю. Ґрунт насипала в ящики десь до чотирьох сантиметрів у висоту. До даної пори він перебував на дворі, гарно промерз, дезінфікувався. Ну а для того, щоб бути переконаним, що там вже немає ніяких шкідливих мікроорганізмів, я його ще проливаю водою з фітоспорином.
Насіння перцю пророщувати не буду, але замочити його можна, щоб були дружніші сходи. Я буду використовувати епін. У мене він залишився після того, як я пророщувала насіння квітів. Замочу тут саме насіння на декілька годин. Але так як я планую виростити вісімсот перчин, і для того, щоб не марнити все насіння, я собі відрахувала, що двадцять насінин в мене важить нуль цілих шістнадцять сотих від грама, сто насінин маємо нуль цілих сімдесят дев'ять сотих від грама. І ось я використовую ювелірну вагу. На цій вазі я собі, наприклад, відміряю двісті насінин. Це буде одна ціла шістдесят сотих грама. Можна додати ще пару насінинок, але в такому випадку насіння зекономиться і посіється ту кількість, яка саме запланована. Так, нуль цілих сімдесят сотих трошки відберемо. Якраз ось таку кількість я замочую епіні. За короткий час все насіння впало на дно. Як бачимо, має прекрасну воно схожість. Витримаю так в цьому епіні дві години, тоді проціджу, підсушу трішки і буду висівати. Частину насіння я вже підготувала. Ось так воно дві години вимочувалося в епіні, процідила через таке ситечко, розклала на блюдечко і підсушила до сипучості. Тепер буду його висівати. За допомогою такої дощечки в даному ящику роблю борозенки. І їх буде тут десять, заглиблюю до пів сантиметра. Для декого це може здаватися, що рослинки тут будуть рости занадто густо. Але я так вже вирощую декілька років і мені вдається виростити прекрасну розсаду. У фазі двох-трьох справжніх листочків рослини пересаджую у опалювальну теплицю. А так як зараз досить холодно, тому в домашніх умовах на стелажах якраз саме вдається виростити нормальну розсаду. Ось так, маємо такі борозенки. Тепер будемо оприскувати водичкою з фітоспорином і висівати насінини. Хоча ґрунт перебував на морозі, дезінфікувався частково, але тут оприскування фітоспорином не зашкодить. Я так завжди перед посівом дезінфікую ґрунт і чорноніжки не спостерігаю на рослинах.
Ну, а тепер самий відповідальніший момент. Для того, щоб висіяти необхідну кількість насінин в даному рядочку, я роблю олівчиком позначки від середини ящика і до краю. І таких в мене має бути десять позначок в одну сторону, десять в другу. І в рядочку в результаті має посіятися двадцять насінин. І такі позначки достатньо буде зробити в одному рядку, тому що далі ми вже будемо орієнтуватися і відповідно класти кількість насінин. Розсуваю частину насінин на блюдечко для того, щоб зручно було їх висівати в заглиблення. Використовую паличку і ось так кожне заглиблення скидаю по насінині. При посіві буває так, що дві насінини можуть пасти при купі. В таких випадках паличкою розсуваю. І продовжуємо далі посів. Ось так виглядають посіяні насінинки перцю. Тут вони переливаються з агроперлітом. В загальному при посіві перців, помідорів я люблю додавати в ґрунт агроперліт, тому що бачу від цього результат. По-перше, агроперліт розпушує ґрунт, позитивно впливає на кореневу систему, полегшує процедуру пророщування насіння, ну і знижується швидкість випаровування вологи. Адже перець – це рослина, яка полюбляє вологу, і завдяки агроперліту вона частково буде затримуватися в ґрунті. В загальному агроперліт рекомендують давати співвідношення один до трьох. Я додаю трохи менше, але результат помітний. Зверху засипаю тоненьким шаром ґрунту, таким же самим гарним пухким родючим, і проливаю так само теплою відстояною водичкою з фітоспорином. Обов'язково накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, при температурі двадцять чотири градуси буде насіннячко проростати. Так, можна ще так розрівняти і, головне, добре зволожити.
Щоб висіяти все це насіння, що я запланувала, використовую чотири таких ящики. Ну а далі будемо спостерігати за ростом і розвитком даних рослин. Всім, кому цікаво, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!